Українцям. Самоповаги українцеві бракує. Він стільки літ і малорос був, і хохол, що й нині в час свободи панікує, чи не зженуть з Дніпра аж за Тобол. Тож краще вдам, що моя хата з краю, тож краще в час лихий перемовчать, щоб не лягли мої кістки в сибірськім краю, ще теплими, в тайзі, в болото, в гать. Самоповаги б нам, вже час прийти до тями. Он як в Брюсселі москвичів трясло, тоді б нас не взивали крадіями, не вішали б на нас вселенське зло. І там, де мир поміж гілками влади, там українець стане враз на ноги. Дружити б з усіма, без шантажу, без зради, і стелитись кожному б свої дороги. Надіюсь я, що пересохлі очі мене не підведуть, сльозою не зблиснуть, і що не збудуться прогнози подорожчі, і ближні вороги війни не принесуть.
Що стосується релігії, то тут досить одного. Путін кадебіст, гундяй кадебіст. Все. КДБ все зробить для того, щоб якось Україну. Церква вже у нас Московського патріархату. Ми хрестилися в 988 році, Україна, в 988 році. Вони хрестилися в 1250-му. То який патріархат може? Патріархат, вони старіші нас, вони старші нас. Та де вони старші? І завіщо ми їм повинні зараз уклонитися? Якщо це кадебісти біля влади, то це вам Сталін повернеться, уже повернувся, Ленін повернеться, уже він і повернутий був. Все піде по комуністичному. От така справа.